Портрети філософів і видатних людей та інформація про них. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставковий проєкт «Становлення ідентичності». Співорганізатор виставки Олександр Дудка розповідає, це унікальна експозиція, над якою більше десяти років працювали волонтери з різних міст України.
На цій виставці представлена інформація на друкованих стендах на тканині про становлення культури, традиції, філософії українського народу від Київської Русі до сьогодення. І є унікальні речі, є унікальні люди, про яких ми дуже мало знаємо. Але я вважаю, якщо кожна людина, яка відвідає цю виставку, для себе почерпне щось нове і захоче збагатитися, то це буде стимулювати її до пошуку, до внутрішнього розвитку і до натхнення, що зараз є дуже важливо в час війни.
Проєкт планували представити івано-франківцям ще до початку повномасштабної війни. Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик каже, виставка мала бути присвячена трьохсотліттю від дня народження Григорія Сковороди, та нині ця подія має й благодійну мету.
Ми вболіваємо і переживаємо за цю виставку, бо її головним посилом на даний час є збір коштів для відновлення зруйнованого музею. І як музейники музейників ми найперше хочемо, щоб це було найбільш результативно.
Нагадаємо, кошти збирають на відновлення Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди. У травні приміщення музею зруйнувала російська ракета.
Підняло, зірвало дах, зірвало дах і на коморі. Полум'я горіло страшне-страшне, тому що сам президент зазначив, що таку дорогоціннісну, дороговартісну ракету, як «Калібр», було запущено в такий маленький сільський музей. Але не пожалкували, не пожаліли, мабуть, вороги для нас, тому що Григорій Сковорода – це і є ідентичність української нації.
Окрім виставки, організатори запланували й інші заходи. Усе для того, щоб якомога більше людей різного віку дізнались цікаві факти про українських філософів.
І в нас буде і перегляд мультфільму, і дитячий майстер-клас по розмальовці пряників символами Сковороди, і буде музично-літературна майстерня, куди ми запрошуємо всю активну молодь Івано-Франківська. Буде круглий стіл з академічними філософами з Прикарпатського університету і з медичного. Так, буде показ фільму, який нещодавно зробив театр Малафея в Полтаві. І буде благодійний концерт від гурту «Живиця» і ен пе ве «Просвіта».
Виставка триватиме до кінця жовтня. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».